А якісь молодіжні проекти взагалі е, приймає е, до уваги е, діюча влада? От як до вас? Е...
Якщо порівнювати останній рік, наш останній рік якби молодіжна політика дуже так зріс вгору, тому що дуже багато молодіжних проєктів. Можна якби констатувати той факт, що молодь вже зовсім на іншому рівні. І, е, ем- е, в неї аж е, енергія і якийсь конструктив проєктів дуже аж там.
Ми завжди- молодь завжди була самою рушійною силою нашої держави, так? І треба просто розбудити або дати напрямок, підтримати. І реально говорю, що тут правда, за останній рік часу настільки просто активність проявляється молодіжних організацій. Десь е, позитивом є те, що навіть, скажімо, ті молодіжні програми, які приймала міська рада, вони проходили спочатку узгодження з молодіжною. Там була комісія по роботі з молоддю або молодіжна міська рада. Навіть є такі програми, які вони, власне, практично писали, рекомендували приймати. І десь, я так собі думаю, відчувши те, що є розуміння влади, в них є певний стимул і бажання щось робити, працювати. Тим більше, що саме характерне, що вони більшість своїх заходів роблять взагалі на громадських засадах.